У нашому суспільстві інформація розповсюджується із неймовірною швидкістю. За день кожен із нас дізнається стільки, скільки людина у тисяча дев'ятсотому році за все життя. Про події у нашій країні та у світі розповідають журналісти, тож їм доводиться бувати в епіцентрі стихійних лих, катастроф та збройних конфліктів. Гарячі точки – це як гра в російську рулетку. Не знаєш, коли чекати небезпеки і звідки. Напружена атмосфера всюди. Жорсткі правила гри починаються ще в аеропорту. Одразу дають бронежилет, броньовану машину.
Я говорю: ребята, а что все такие, такие вот напряжение такое в воздухе? Они говорят, да вот тут за час до вашего прилета суисайдер, то есть самоубийца, говорит, на мотоцикле он ехал в аэропорт, хотел врезаться в здание, не доехал и взорвался.
Так зустрічали журналістів в Афганістані. Це перший день, а попереду ще цілий місяць.
И ты внутренне не можешь расслабиться. Вот это постоянное какое-то чувство тревоги, опасности, оно заставляет быть все время в напряжении.
У зонах конфлікту ризик потрапити під кулі зростає з кожним днем, але працювати все одно потрібно.
Ми прилетіли в Сараєво, з літака не виходили, а бігли через поле, тому що аеродром Сараєво знаходиться в такій низині, навколо гори, і його обстрілюють постійно. В місто ми самі могли, вийти не могли. Так, ну, поїхали на БТРі з військовими, так, десь ховались, десь виходили. Виходили, знімали.
У Велику Вітчизняну кореспонденти йшли у бій разом із солдатами, але мали виконати роботу і залишитися живими, щоб ці кадри війни, цей уривок історії побачили люди. За героїзм і мужність їх нагороджували орденами. Проте Сергій Борзенко став єдиним військовим кореспондентом, хто отримав звання Героя Радянського Союзу. Робота журналістів у гарячих точках – це та ж служба в армії, тільки замість зброї – камера та мікрофон.
Просто сам я не служил в армии. Во мне созрело внутреннее желание как-то все-таки попасть и, ну что ли, таким образом отслужить все-таки в армии хотя бы в качестве военного корреспондента.
У миротворчих місіях цивільних колег підтримують військові журналісти, адже проводять в таких точках значно більше часу і добре орієнтуються в ситуації, тому швидко організовують роботу знімальних груп у зонах конфлікту, домовляються за інтерв'ю.
Ответственность лежит на э, именно офицере, который находится на должности э, помощника командира по связям с ЗМИ. Составляется план работы, и он реализовывается.
Навіть під час перельоту зброя поруч, адже бувають різні випадки. Головна ж роль військового журналіста в тому,
Чтобы рассказать о подвигах наших миротворцев, их высоком профессионализме, который они проявляют, ежедневно выполняя задачи миссии ООН.
У Ліберії Вадим був двічі. Кожна така поїздка – це півроку життя в іншій країні. Офіцер зробив фільм про наших миротворців. Кадри знімав сам.
Вот здесь как раз в этом фильме есть небольшие эпизоды э, реально с, с той спасательной операции, когда именно вот эта вот группа спасателей э, с начальником парашютно-десантной службы, майор Лыков, э, он участвовал непосредственно в этой операции, и его помощник. И вот они спасли местного жителя, который там за куст схватился, он находился около суток э, в воде, причем в такой бурлящий поток был очень серьезный. Если бы он отпустил этот куст, его бы просто смыло, и он бы мог об, об камни разбиться.
Військові журналісти знають, що чим довше перебуваєш у небезпечній ситуації, тим більше притупляється відчуття страху. Як правило, у групу ризику першими потрапляють журналісти, які місяцями під кулями і самі відповідають за своє життя. Їх називають стрингерами. Гострі матеріали вистрілюють яскраво, але для цього їх автори часто ризикують своїм життям. дві тисячі дванадцятий рік став рекордним за кількістю загиблих журналістів. Про це свідчить Міжнародний інститут преси. Їхню пам'ять шановують у Всесвітній день свободи друку. В Україні є декілька пам'ятників працівникам ЗМІ. Наприклад, у Сімферополі сьомого травня біля бронзового солдата-журналіста збирається багато людей, представників мас-медіа. Вони згадують своїх колег. В ес ер ес ер це був перший пам'ятник фронтовим кореспондентам і поліграфістам. Екстремальні ситуації як наркотик для журналіста.
Люблю скорость, люблю э, такой какой-то драйв и чувство адреналина в крови.
Всі журналісти хочуть потрапити на війну, так? Це цікаво, це екстрим. <laughs> Ну, серед, у всякому разі, від фото, серед фотографів, знаю, дев'яносто відсотків хотіли би туди поїхати.
Меня, когда тянет в какие-то горячие э, такие места, то здесь это поединок не с кем-то, а с самим собой. То есть это каждый раз испытание самого себя на прочность.
Найбільш небезпечною країною для висвітлення подій Міжнародний інститут преси визнав Сирію. Роман відчув це на собі.
Ми
Мы ехали, значит, на съемку в деревню, в которой убили вообще всех мужчин. Остались только женщины, матери, дочери, жены вот, э, в живых. И эта территория контролировалась повстанцами.
Журналіста попередили, що це небезпечна подорож. Як кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанського. А от журналіст, якщо не ризикує, то не знаходить цікавої інформації. Служба безпеки відмовлялася пускати знімальну групу в епіцентр конфлікту, але зрозуміли, що хлопці не відступляться, тому надала машину із супроводженням. По дорозі раптом прозвучала команда.
Ложись, мы, значит, легли на пол машины, продолжали движение, и прозвучало так несколько очередей. Вот, вот стреляли то ли по нам, то ли по машине. Вот. Но, судя по всему, именно по нам стреляли. Вот. Ну, слава богу, все закончилось нормально.
Було страшно, але найбільш непередбачуване трапилося в Єгипті, у закритому військовому місті.
Мы вышли с камеры буквально сделать несколько кадров, как тут же подлетели какие-то люди с автоматами. Нас забрали всю технику, нас арестовали, одели в наручники и увезли в тюрьму. Вот. А по законам военного времени мы там могли провести вообще бесконечно долго. А это уже было тридцать первое декабря. То есть были отличные шансы встретить Новый год в египетской тюрьме. Вот. И нас там не кормили, ну иногда там воду давали. И нам сказали, что, значит, мы ожидаем вердикта. В итоге, слава богу, это был положительный ответ. Нас отпустили. И вечером тридцать первого мы улетели. Еще Новый год встретили все-таки в Украине. Вот, буквально там под бой курантов вернулись. Эти двое суток, они, знаете, как отдельная целая жизнь такая.
У зонах конфлікту, попри напружену атмосферу, трапляються приємні моменти. Наче за сюжетом улюбленого роману Олександр зустрів героя свого фото, знятого ще десять років тому в Боснії і Герцеговині.
Виявляється, один з поліцейських, який був там в дев'яносто сьомому році чи восьмому, ну, дев'яносто сьомому, там, у Боснії, він нині служить в ООН, теж поліцейським від Боснії і Герцеговини, і він на іншій базі. І наступного дня ми зустрілись. Це було круто <laughs> дуже. Так, ну, просто як з книги, знаєш.
Іноді діяльність журналістів, їх присутність у гарячих точках допомагає військовим і навіть якимось чином рятує багатьох людей від страшної війни.
Бывает, что мы даже способствуем какому-то перемирию, позволяем сторонам услышать друг друга. Мы, журналисты, мы отчасти мы тоже миротворцы своего рода. Вот. Но это в том случае, когда мы все-таки добросовестно выполняем свою работу, а не пытаемся там какие-то э, творить сенсации и э, рассказывать какие-то небылицы. Вот, поэтому честная профессиональная журналистика, она, я считаю, все-таки способствует миру.
З репортажів військових журналістів ми бачимо справжнє життя, щирі емоції. Ці люди не тільки інформують глядачів, але й несуть відповідальність за сказане слово. Кожна людина – це окрема доля, яку часто журналіст проживає як свою.